Розпаковую подаруночок від підписниці. Їй дуже сподобався мій косплей на Мао-Мао, тому вона вирішила зробити такий тематичний подарунок своїми руками. Вона сказала, що це брелок з дуже якісного, гарного бісеру, і вона може зробити брелочок навіть просто з фотографії. Прикиньте, ну все, я вже дуже хочу а, поглянути. Дивіться, який пакетик. Я вже її бачу, я покажу, що тут ще є. Інструкція. Дивіться, цукерочка, наліпочки, чайочок. Це, до речі, мій улюблений. Мамо. Ну, а тепер показую найголовніше. Це образ Мао-Мао із е, серії «Банкет у саду». Це дуже якісно, дуже гарна, якісна робота. Я навіть знаю, як застилізую цей брелочок. У мене є ось така рожева сумочка, давайте спробуємо. Дивіться, яка тепер у мене є лабубушка, навіть краще, ніж лабубушка, такий ніби строгий образ. А тут бац, і всі знають, що я дивлюсь монолог травниці, правильно? Дар'я, дуже дякую за цей подарунок, мені надзвичайно приємно. А для вас, друзі, залишу сторіночку Дар'ї. Ви теж могли собі підібрати брелочок.